Багатьох наших учнів початкової школи спостерігається оптична дисграфія, причиною якої є порушення зорового сприйняття, просторових уявлень дітей та буквеного гнозису, який проявляється в труднощах засвоєння букв, їх замінах і викривленнях на письмі та при читанні. Рекомендації щодо практичних завдань, які допомагають подолати оптичну дисграфію у дітей. Є комплекси вправ спеціальних для сприйняття і диференціації друкованих і прописних букв. Ці комплекси складаються з наступних завдань. Перше. Накладені букви. Тобто діти вибирають, виділяють букви, які заховалися, запуталися між собою. На кожну букву можна придумати слово. Наступне – зашумлені зображення. Далі коректурні проби. Їх є декілька варіантів. Дуже цікаве, дуже корисні такі завдання. Вони розвивають як загальну увагу, так і зорову увагу. Так. Також пізнати літеру за елементи і записати її так, як вона повинна бути. Дописати пропущені елементи букв, обвести правильно зображену букву, а неправильно зображену закреслити. Також знайти і розфарбувати літеру. Це розмальовки. Ось у мене є Владичок ще наш, і він уже таке виконує завдання, але з буквами прописними. Йому було необхідно дописати пропущені елементи букв. Вправи опрацьовані на індивідуальних та підгрупових заняттях, мають високу ефективність і хороший результат. Саме основне, що діти залюбки їх виконують і допомагають ці вправи розвивати не тільки зорову увагу і подолати оптичну дисграфію і буквений гнозис, порушення буквеного гнозису, але в загальному розвивають мислення, пам'ять, уяву дітей.